Тип літака і все інше.
Голова Львівської облдержадміністрації Михайло Костюк та міський голова Львова Андрій Садовий зібрали екстрену нараду. При Львівській облдержадміністрації створений штаб. Постраждалим терміново поновлюють документи та виготовляють закордонні паспорти для уможливлення їхнього транспортування на лікування у бостонську лікарню. Час йде на секунди, мова йде про життя трьох діток.
Ми почали марафон з підтримки цих дітей, які постраждали під час пожежі. Надіємося на спасіння і хочемо зробити це силами наших регіональних господарників, бізнесу і справитись на протязі трьох-чотирьох годин. Хто скільки може, прошу по вертикалі погоджуйте свої можливості. І вже перші внески пішли, тому просимо вас підключитись до такої роботи.
З такими опіками впораються тільки в Америці. Медики бостонської лікарні погодилися прийняти маленьких пацієнтів, там їм можуть провести ряд найскладніших хірургічних операцій. Та необхідний спеціально обладнаний літак, який може транспортувати дітей. У світі є лише десять таких літаків, чотири пристосовані для одного пацієнта, а шість одночасно для двох. Якщо ж літак не пристосують для трьох, то на лікування, ймовірніше, можуть полетіти лише двоє. Аби викликати такий літак, збирають гроші по всій Львівщині.
Червоний Хрест як організація, яка буде займатися переказом коштів, збору їх. Відповідним чином буде налагоджена інформаційна кампанія по тому, щоб допомогти цим трьом діткам, щоб протягом дня, ми сподіваємося, оперативно все ж таки ті кошти зібрати. Продумаємо зараз, це для нас новий механізм, хоча ми декілька років в такому плані працювали, щоб відповідним чином кошти переказати можна тільки по виставленому рахунку клініки. Тобто зараз займається і управління і юстиції, і Міністерство управління фінансів Львівської області. Сподіваюся, що відгукнуться наші львів'яни, як вони робили це раніше весь час. Ці кошти мають бути зібрані, так само, як і наші львів'яни відгукнулися останній раз на трагедію в Японії, коли зі всіх областей було зібрано коштів найбільше.
Стан дітей та їх дідуся вкрай важкий. Хоча діти перебувають в свідомості, їм постійно вводять знеболюючі препарати, аби підтримати життєві функції організму.
Стан їх всіх важкий. Там вісімдесят-дев'яносто відсотків опіків – це критичні опіки. Крім того, вони ще знаходилися в закритому приміщенні, в них ще ушкодження дихальних шляхів, які значно потяжчує перебіг хвороби. Просто велика площа опіків. Тут немає власної шкіри. Ну, є окремі ділянки здорової шкіри. Треба ті всі ділянки закрити своєю власною шкірою. Навіть якщо від людини чужої взяти, вона все одно не буде переживати. Значить, там є технологія, коли вони беруть, висікаючи тканини свої мертві, вони закривають З штучними замінниками, беручи кусочок здорової шкіри, власної, вони на протязі двох-трьох тижнів можуть виростити стільки шкіри, щоб закрити весь організм. Це єдиний центр у світі, де ця технологія використовується. Просто в Європі того немає. І такі діти просто шансу у нас не мають, вони приречені.